Також, що вже зараз е, мож- можна зробити, наприклад, це от такий план. Ну, потрібно придумати, як з- з- знизити рівень стресу. Це, ну, там, я єдине, що я з- зараз е, за- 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 згадав, це, ну, якби це вдихнути повітря, ну, типу, повітря, так, коротше, з- зробити декілька вдохів, так само зрозуміти, ну, якщо ситуація склалася погано, то, ну, якби, що подивитися, як живуть е, ін- інші люди. І так само, наприклад, я вже знайшов плю- плюс те, що в мене проблеми з, за пам'яттю. Це те, що м, якби я буду записувати відео. Типа є ще більша мотивація це робити. Мотивація це робити. Так, коротше, ну.